Шановні жмеринчани, ми сьогодні всі разом з вами отримали ще одну перемогу. Перемогу над тим фальшуванням документів, в результаті чого мене було прийнято рішення комісії про зняття мене з передвиборчих перегонів. Сьогодні ми перемогли. Сьогодні є рішення суду, який зобов'язав нашу міську комісію е, восстановити мене в моїх правах. І це є приклад того, що як спільно разом ми можемо досягати цілі. І нам допомагає ще один надзвичайно великий чинник – це справедливість, це прагнення жити в прекрасній чудовій державі. Я хочу вам сказати, що на цьому зупинятися не можна, тому що ми будемо мати ще надзвичайно багато перепон, тому що є сили, які не хочуть, щоб ми жили в справедливій, нормальній державі, щоб у нас в місті відносилися до бюджету, до коштів тих, які є в бюджеті, до нашого комунального майна, як до чужого. А дехто, він вважає, що це їхня вотчина. Тому такі йдуть важкі баталії в цих питаннях. Нам потрібно буде з вами ще захищати ці вибори, тому що ми, ми маємо доказати, ми маємо переламати той поганий стереотип, який склався у нас в державі, що силою, брехнею, неправдою, підкупом, іншими якимись не, нелюдськими заходами люди досягали цілі собі в досягненні тої чи іншої мети, яка протирічила бажанню суспільства, яка протирічила вимогам суспільства. І сьогодні ми маємо ось цю ухвалу суду, в якої сказано, що ті звинувачення, той вирок, який винесла Жмеринська комісія, він був несправедливим. Правда перемогла. Я ще раз вам дуже і дуже завдячний за те, що ви підтримали мене, за те, що ми разом, об'єднавшись, ми зробили надзвичайно велику справу. Але далі ми повинні бути готові до всяких дій. Не думайте, що я щось надумав собі таке, що е, накручую себе і вас такому ж самому, чи, е, таким же чином. Ми бачимо, які дії використовують, які брудні технології використовують для того, щоб побороти правду. Но її побороти просто неможливо. Я всім ще раз дякую, щасти вам, миру всім, добра і благополуччя.